Всім привіт! Початок квітня, і ось так красиво зацвіли черешні. Дерево в мене невеличке, врожаю буде небагато, але ось минулого року ворони завітали в гості і з'їли практично половину врожаю. Навіть не знаю, що потрібно зробити, щоб їх вигнати. Оскільки це молоде дерево, була у мене стара тюль, тому взяв два куски тюлі, з'єднав докупи і дерево накрив. Половину врожаю вдалося зберегти. Ну, цього року, мабуть, потрібно буде те саме зробити. А ось уже коли дерево виросте, тоді навіть і не знаю, як боротися з тими воронами. Друзі, а ви любите їсти черешні? Пишіть коментарі під відео, буде цікаво почитати. І я то, наприклад, дуже люблю черешні, особливо коли вони достигнуть і вже аж такі темно-вишневі, таке враження, що на сонці аж просвітляються. Надіюсь, заморозків вночі не буде, врожай не пропаде.